Вітаю, друзі! Ну що, після того, як Єрмака звільнили, гідність якби заплямували, і він хоче йти на фронт. Але, до речі, цікаво, він сказав, що він йде на фронт, а про те, що він мобілізується, він не сказав. Про те, що він буде воювати з нашого боку, він теж не сказав. Він взагалі про це не казав. Це суспільство так сприйняло. Але заява «я їду на фронт», ну поїхав, поговорив з кимось, повернувся. Тим більше, що вже відомо, навіть останні, які є там тилові частини, не хочуть бачити в себе Єрмака. А розповсюдження інформації, що його може приютити Мадяр в птахах Мадяра і в силах безпілотних систем, викликало взагалі дуже негативну реакцію в СБС, і вони сказали, що це принципова позиція, <laughs> вони ніколи його не приймуть. Так от, після того, як Єрмак пообіцяв піти в ЗСУ і зник з інформаційного простору, в ЗМІ з'явилася інформація про те, що на прикордонні пункту пропуску прийшов лист про заборону виїзду з України Андрія Єрмака. Ну, до речі, на підставі звернень нabu і САП. Цікаво, а якщо це правда, то що їм заважало зробити таке ж саме щодо Міндіча і Цукермана? Тому в мене питання. Але невже Алі-Баба може покинути країну, а не піти на фронт? Він же обіцяв, але він обіцяв піти на фронт, а не мобілізуватися. І це окрема історія. Тож, писали, що цей лист надійшов. Більше того, деякі писали телеграм-канали про те, що це лист за наказом голови Держприкордонслужби Сергія Дейнеки. А він сам заперечив. Написав, це фейк, я таких листів не надсилав, сказав очільник ДПСУ. Чи телефонував він, чи стоїть мітка на Єрмаку, теж невідомо. Бо речник Державної прикордонної служби України пан Андрій Демченко сказав журналістам, що відомство не дає підтверджень чи спростувань ні щодо конкретних громадян, ні щодо доручень уповноважених державних органів, які можуть виконувати прикордонники під час прикордонного контролю. Тож запитань стає все більше. І перше запитання – чи в країні ще Єрмак? Відповідь на це повинен дати сам Алі-Баба, або Андрій Борисович, або Алла Борисівна, або Примадонна. Боже, одна людина, а скільки поганяв. Так от, всій цій ситуації найцікавіше не просто де він знаходиться, а що буде далі. Тому що добрі люди з антикорупційних органів сказали, що підозру він отримає найближчим часом. Підозра, яка запустить процеси, ну, дуже неприємні для особисто для Зеленського. Зараз чому тримається пауза? В мене відповіді немає. Але думаю, що антикорупційні органи самі вийдуть і прокомунікують цього питання. Питання інше. Де ж Єрмак? Ну, зрозуміло, що воювати на фронті він не буде, деяких штурмовиків не приєднається, як до нього не приєднався Ваня Баканов, Саня Трухін, Денис Малюська та інші урядовці Зеленського, які з дивним чином всі мобілізаційного віку і жоден з них не воює.
Ну, так буває. Але при цьому відбуваються події просто неймовірні. Ну, спочатку стало відомо, що з Офісу президента вигнали всіх, звільнили всіх позитивних блогерів. Ні, вони там не працювали офіційно, але їм повідомили, що Андрія Борисовича нема, а раз нема Алі Баби і нема скарбів в його печері, нема чим платити їм. Тому до побачення телебачення. І вони зараз пішли на вільні хліби. Ну, деякі вже підхопили, а деякі шукають нову дупу, яку вони звикли лізати. Подивимось, яка ж буде дупа після зализування цими блогерами. Найцікавіше в цій ситуації, що попри все це йде пошук нового Єрмака. Ні, ну ви скажете, нового головного офісу президента. Ні, шукають нового Єрмака. Той, який зможе телефонувати в СБУ і казати, так, бистренько послідкувати за журналістом, тиснути на того блогера, цього там ДВКР СБУ повинна вивести на передок. Це, ну, все як завжди. Ні, цього не відбувається. Тому що, ну, Єрмака вже не буде. І всі це розуміють. Більше того, Зеленський хоче, щоб хоч людина називалась головою Офісу президента, але щоб він був все-таки Єрмаком 2.0. Ну, може, йому не вистачає з ким в теніс грати, з ким дивитися старі фільми, як писали, там, спати поряд, ще щось. Не знаю, це окрема історія. Але шукає він саме нового Єрмака. На тлі цього відбуваються, ну, скажімо так, дуже смішні заяви. Деякі блогери або там журналісти, навіть лідери суспільної думки почали розповідати, що є кандидатура. Тож у деяких блогерів з'явилася ідея призначити Залужного головою Офісу президента. Я не жартую, ви можете подивитися, це багато хто пише, а деякі не пишуть, що вже призначений. Я коли, до речі, прочитав щось подібне, ну, <clears throat> у тих людей, які вважають себе журналістами або журналістками, ну, виключно регіт після цього. Виключно регіт. Так от, ідея дуже ржачна, але абсолютно не життєдієва. Бойового генерала в завгоспи? Ні. Бойовий генерал може стати дипломатом, бойовий генерал може стати викладачем в виші, але завгоспом відповідати за чистоту унітаза, степлери та папірці і за розклад Зеленського, бо саме цим повинен займатися голова Офісу президента, якщо хтось забув, а не будь рішалою і тим, хто вирішує життя країни, бо в нас віце-президента нема. Так от, це маячня. Взагалі, в оточенні Залужного мені це прокоментували це одним словом. Смішно, дуже смішно. А злі язики з Банкової кажуть, що Зеленський так щиро ненавидить Залужного, що якщо б він був навіть останньою людиною на планеті, то шоумен би з ним все одно не спілкувався. Тому ідея безперспективна. Хоча і, ще раз кажу, ржачна.
І, до речі, реально смішно спостерігати і цікаво, як методично з френдів виносять Єрмака ті, хто вчора готовий був йому сраку лизати. І починають, до речі, вони ж писати позитивно про Залужного. Я думаю, що ви вже зрозуміли, про кого мова, тим більше, що доказів більше, ніж є. Але залишається питання, хто ж буде тим новим очільником Офісу президента? Дехто пише Буданов, дехто пише Федоров, хтось пише Шмигаль, хтось пише, що це буде взагалі інша людина, Кислицю вже на цю посаду пророчить. Скажімо так, вирогідність того, що Кирило Буданов погодиться йти очільником Офісу президента, доволі низька. Ну, бо це не просто дауншифтінг, це таке, знаєте, пониження, але найголовніше, що Зеленський, розуміючи, що Буданов потенційний його конкурент, вже не бачить його людину, якого він може там близько підпустити. Це, до речі, факт. Окрема історія – це Федоров. Федоров, звісно, міг би навіть прийти на цю посаду, але всі розуміють, що він буде будувати свою особисту кар'єру. Залишається Шмигаль, він влаштовує Зеленського на 100%. Ну, без політичних амбіцій, без будь-якого там, знаєте, там егоїстичного бажання випічити себе, стояти завжди поряд з Зеленським, але Шмигаль не є людиною, яка могла би замінити Єрмака. Це, до речі, теж факт. До речі, і Федоров теж не може замінити Єрмака. А розмови про те, що Буданов як людина з розвідки зможе... Ну, дивіться, людина з розвідки ще не значить, що ця людина піде по тому свавіллю, по якому йшов Єрмак. Ну, давайте відверто казати. Тому теж не треба занадто приписувати те, що не є притаманною людини. <laughs> Буданов більш адекватний, ніж Єрмак. <laughs> Тому я так вважаю. І останнє. Всій цій історії я спостерігаю головне. Люди не розуміють, що відбувається. Тому вигадують історії. Я от читав. Зеленський зараз прийме рішення. Залужний повернувся до країни. До речі, у Залужного була відпустка, мені це відомо, мені повідомили декілька людей про це. Він приїжджав додому, був в Звягелі, був в Києві, а потім повернувся до Британії, де служить далі послом України у Великій Британії. Тому казки, які розповсюджують, менше слухайте чутки, балачки і неперевірені джерела. Читайте і слухайте тих, хто довів свою правоту неодноразово. До речі, напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, Зеленський міг би навіть пропонувати Залужному якусь посаду. І якщо міг би, яку ви думаєте? Ще раз, через призму ставлення Зеленського до Залужного. Напишіть, це цікаво. Ну і не забувайте писати в коментарях, звідки ви дивитесь, коментувати, поширювати відео, ставити вподобайки. Я дякую вам за вашу підтримку, підписуватись, але головне, підтримуйте ЗСУ. Є ЗСУ, є майбутнє України. Немає ЗСУ, не буде не те, що майбутнього, країни не буде. Тому всі зусилля на ЗСУ. Донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Гуртуємось навколо ЗСУ, і тоді справді все буде Україна. Па-па.